Вітаю вас, пані та панове. Можливо, у вас з'являється питання: а що ти нам тут хочеш розказати? Та що хочу? Хочу розказати, вигідно чи невигідно бігати випробування хаосу. Можливо, скажете мені, типу, чувачок, нам нафіг ця інфа не потрібна, ми самі бігаємо чи не бігаємо, а просто знаємо і все так, коротше, без тебе. Але що ж, я пробіг, я зробив, може, комусь це буде і корисно. Вводні дані такі. І я пробіг 10 хаосів, переважно 79-80 рівня. Але якимось чином в мене завалялася одна прихідка 77 рівня. Можливо, це комусь буде важливо. А на фоні ви бачите один з моїх забігів. Ще одна важлива поправка на вітер. Після патчу 0.2.0G якось я бігав хаос, і мені в нагородах попалося два дивани. Пруфів, звісно, не буде, так що хочете вірте, хочете ні. Просто я це ще не вмію. Так до чого я це? Чи вигідно взагалі бігати цей ваш хаос? Так ось все, дивіться самі, що в мене вийшло за 10 забігів. Тим, кому потрібні цифри, зараз я їх вам дам. Ну і що? Зараз патч 0.2.0 H, H, яку, кому як завгодно, а курс дивана в грі 250 екзов на один диван. Так що вирішуйте самі, вигідно це чи ні. Дякую за увагу, що ставте, щось пишіть, якщо вам було корисно, чи може не було. Якщо вам сподобається, далі будемо бігати 10 випробувань сіхем, 20 хаосів, 30 хаосів, 40 сіхемів. Коротше, будемо робити. Всім дякую, всім до побачення.